Це ще, ще раз АлПласт Львів. Е, як ви пам'ятаєте, це вертикальні жалюзі, тканина е, Фортуна. Наскільки я пам'ятаю, ну може не Фортуна, це вже не принципово, ми її палили, малювали, обливали варенням, мазали болотом, попрали, висушили і попрасували. Е, що можу сказати? Форму вона трошки втратила, вона стала така трошки е, горбата, тобто на ній е, вона не така стала рівна по краям, чуть-чуть такі хвильки. От, що знищене вогнем, це вже не відновиш. Ручка залишилася, фломастер так само, олівець старий залишився. Але, в принципі, як експеримент, якщо взяти свіжий олівець, його тут же ж гумкою стерти, то воно відновлюється. Тому не затягуйте з відновленням чистоти тканини. Якщо щось сталося, моментально це все виправляйте. От. Ну, а тканина досить якісна, можна використовувати. Після прання так само вона стає чистенька, але втрачає форму. Ну, буде висіти така трохи потрьопана. От. Ну, але якщо це, скажімо, біда з нею сталася на протязі якогось невеличкого терміну, якщо пройшов рік, два, три або більше, бажано їх викидати і міняти на нові, тому що, в принципі, вони вже стають досить брудні. Це АлПласт Львів. Залишайтесь з нами, замовляйте якісні тканини. Ми будемо так само вас радувати новими відео. Якщо у вас якісь питання щодо тканин, так само пишіть нам і залишаємося на зв'язку.